Последняя программа по э, возвращению некоторых э, части э, денег на лечение, на покупку гипотензивных препаратов для лечения гипертонической болезни, конечно, несколько повышает активность населения в плане заботы о собственном здоровье. То есть хотя бы такая материальная заинтересованность иногда вынуждает пациентов почаще обращаться к врачам по месту жительства.
На жаль, число пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями невпинно зростає. І переважно це люди працездатного віку. До прикладу, ішемічна хвороба серця та інфаркт міокарда, а вони більше характерні для чоловіків, призводять до інвалідизації чи взагалі до смерті.
И это лица молодого возраста, поэтому заниматься своим здоровьем, беспокоиться по поводу собственного сердца стоит уже начинать э, с молоду. Нас в школе учили, что береги честь с молоду, а врачи теперь ратуют, что надо еще с молоду беречь и собственное здоровье.
Цього року, який відзначається постійними перепадами погодних умов, в області почастішали звернення до лікарів з приводу підвищення тиску, особливо у гіпертоніків. Нерідко розвиваються й кризи, констатують медики, адже відомо, що хворі серцево-судинними недугами метеочутливі.
Таким пациентам мы рекомендуем в такие дни поменьше физических и нервных напряжений и увеличивать дозы принимаемых препаратов. Если, если же что-то не получается у самого пациента, конечно же, нужно не ждать, что оно само по себе пройдет, а обратиться к специалисту, то есть к участковому терапевту, кардиологу поликлиники. В тяжелых случаях, когда, в общем-то, пациент не может самостоятельно уже добраться, существует служба скорой помощи.
Ризик розвитку серцево-судинних захворювань можна мінімізувати вчасною профілактикою, а це вести активний та здоровий спосіб життя, раціонально харчуватися, а також контролювати артеріальний тиск та пульс.